Нестор Літописець писав: «Він ходив на ворога зі стрімкістю барса. В походах не возив собою ні казанів, ні обозів. Харчувався кониною або м'ясом диких звірів, яке пік на вугіллі. Не боявся ні холоду, ні непогоди. Спав у походах без шатра під відкритим небом, підстеливши під себе кінський пітник, а під голову сідло. Якщо ж ішов на ворога, то ніколи не нападав на нього зненацька, а завжди заздалегідь попереджав: «Іду на ви».
Якщо ми не знаємо, хто ми, звідки ми, то ми, напевно, і не здогадуємося, і задля чого ми. Мова не про загальнолюдський вимір, не про призначення людини, а про нас, тих, хто у 21 сторіччі намагається собі повернути історичні джерела і довідатися, звідки наші витоки, як ми сформовані, що ми успадкували. І поки ми не з'ясуємо для себе цього найважливішого історичного пункту, ми будемо безперспективними. Адже минувшина єдина нас прив'язує не лише до історичних фактів, джерел, до тієї землі, на якій ми є, але вона одночас нам якби висвітлює перспективу.
Якщо ми не знаємо, хто ми, то напевне не знаємо і задля чого ми. Мова не про загальнолюдський вимір, а передусім національний. Перечитуючи повість минулих літ, ми здогадуємося, що наша історія значно глибша, аніж її нам витрактовують історичні джерела. Коли той чи інший історик наш етнічно-історичний масив прив'язує до нових віків, наділяючи нас певним історичним запасом, омолоджуючи наш етногенез, ми, звичайно, тішимося своєю етнічною молодістю. Але коли до наших рук потрапляє артефакт з трипільської доби, наше єство здригається, опромінюючись енергетичною спорідненістю, і тоді в нас пробуджується щось позаісторичне, щось архетипно відлунне, якому є єдине ім'я – моя минувщина, моя резонансна відлунність, що закладена на рівні ДНК. І коли ми хочемо з'ясувати для себе велику таїну міграційних шляхів небесних птахів, що прилітають до наших осель, гаїв і лісів навесні, а відлітають щоосені, то приходимо до висновку, що зоряне небо і магнітні поля є компасом для наших лелек, ластівок і всякого птаства. Коли ми, оглядаючи безмір людського обрію, запитуємо, за якими зорями козаки досягали берегів Константинополя, за яким компасом вони ходили під вітрилами і без них до далеких інших берегів, то наше розуміння цього феномену обмежується штампами. Читали зоряне небо, мали добру пам'ять. Той, хто хоч один раз потрапляв у відкрите море, коли береги зникали, той відчував, як наше єство стискалося, а спина шукала ніби певного опертя об облавок, об рею або ж об спину твого побратима. Щоразу, коли заходить розмова про походи київських князів у греки морськими шляхами, які ніби зафіксовані на рівні підсвідомості, переконуйся, що цей досвід морських шляхів зафіксований на рівні ДНК. Святослав, ім'я якого складається з двох категорій святості і слави, став втіленням нашої загальнонаціональної слави, здобутої в перемогах над нашими вічними ворогами, що впродовж століть займалися найбезчеснішим ремеслом – торгівлею живими людьми. Тобто нашими прародичами, яких вивозили з берегів Руського, Чорного моря і моря Хазар, Каспій, у великі близькосхідні міста. І ця торгівля тривала віками.
Наші бранки і бранці мали великий попит на невольничих ринках. Їх цінували за фізичну витривалість, сумлінність, працьовитість і кмітливість. І сьогодні на тих же європейських ринках праці цінують український живий товар за ті ж самі достоїнства. Постать Святослава потрібно розглядати як постать одночинного позбавителя невситимих голів змія, що прилітав на наші землі за черговою офірою. Він ніби лезо меча провів межові лінії на питомо історичних землях Скіфії Руси. Не випадково меч Святослава став визначальним елементом у незгладимому символі тризуба. Тризуба Святослава, магнетичну силу якого було перекреслено хрестовиною по смерті Святослава.
Постать Святослава, яка починається з того, з його діяльність, яка починається з того, що він ще малюком, взявши меч у руки, сказав, що це моє знаряддя. Знаряддя боротьби за справедливість. Якщо на прапорах київського князя Аскольда, та й не тільки у нього, було написано в'язю, виписане слово «дін», що в перекладі із арабської, та й не лише із мов семітських, і не лише семітських, і в тому числі із давньогрецької, віра. Дін, віра. Віра, за яку вони йшли воювати, або одночасно воно ставало символом чи синонімом закону. Оця потреба законності і віри, і жити по вірі, і жити по закону, власне, і спонукала Святослава до того найважливішого акту, який він учинив. Розгромивши те осине гніздо, яке тисячоліттями виснажувало наші національні посілості.
Наша оповідь присвячена саме цьому великому київському князеві. Його життєвий чин, його подвиги цементують нашу історичну пам'ять, пробуджують національні чесноти і гордощі за наших пращурів. І це особливо актуально сьогодні, в часи наших чергових історичних випробувань. На вершині нашого духовного пантеону національних героїв яскравіє постать саме Святослава, сміливістю, відвагою, лицарським духом і вмілістю якого захоплювалися навіть вороги.
Візантійський хроніст X століття так відтворював його зовнішність. Він був середнього зросту, не надто високий і не надто низький, з густими бровами і світло-синіми очима. Кирпатий, безбородий, з густим волоссям, вусами над верхньою губою. Голова у нього була оголена. З одного боку в нього звисав пучок волосся, ознака знатного роду. Міцна потилиця, широкі груди і всі інші частини тіла співмірні. Вигляд мав похмурий і суворий. В одне вухо в нього була встромлена золота сережка, оздоблена карбункулом і двома перлинами. Одяг на ньому був білий і відрізнявся від довколишніх помітною чистотою. Після завоювання земель в'ятичів, які визнали Святославову зверхність, він зосередив свою увагу на хазарському каганаті, розпліднику работоргівлі. За свідченням Ібрагіма ібн Якуба, хазари вивозили зі слов'янських країн не тільки віск, хутра й коней, але головним чином слов'ян військовополонених для продажу в рабство, а також юнаків, дівчат і дітей для розпусти і гаремів. Практикувалася торгівля кастрованими слов'янськими юнаками та дітьми. Для кастрації вони обладнали у Кафі, Феодосії, спеціальні заклади. Масова торгівля рабами-слов'янами призвела до того, що в мовах найбільших народів світу того часу, англійською, французькою та німецькою, слово «слов'янин» стало синонімом слова «раб».
І саме тому постать Святослава сьогодні дуже важлива, тому що ми звільняємося від рабства, від рабства історичного, від рабства культурного, від рабства інформаційного, від рабства нашої непам'яті, яка нас усіх полонила. І тому постать Святослава набуває зовсім іншого виміру, ніж раніше. Великі потужні фортеці Саркел і Казар, які були завойовані в дуже швидкому, надзвичайно швидкому темпі, як це вмів робити тільки один воїн у цілому світі, це Святослав. Не беручи в облогу, він здобував фортеці за одну-дві доби.
Проте без завоювання Великої Волзької Булгарії, яка була васалом Хазарії, Святослав не міг приступити до двобою з найбільшим історичним ворогом, що виснажував наші історичні землі протягом віків. Наділений, як визнають історики, особливо гострим стратегічним мисленням, Великий князь Київський зробив єдино можливий вибір – стрімко розгромив військо волзьких булгар.
Розгромивши волзьких булгар, Святослав 965 року виступив проти хазар і, завдавши поразки кагану, переправився на правий берег Дону для штурму каганської фортеці Саркел, що в перекладі означає «царська фортеця», збудованої за сприяння візантійського імператора Феофіла як заслін від русів. Про будівництво цієї фортеці відомо з трактату про керування імперією Костянтина VII Багрянородного, в якому він відзначає: оскільки на тій землі не було каміння, то Петроній Каматір, головний візантійський будівничий, спорудивши печі, випалював в них цеглу і змурував з неї фортецю, розчином для якої були розмелені річкові мушлі. Без особливо довгої облоги Святослав здобув цю твердиню, перейменувавши її на Білу вежу. Здобувши Саркел, Святослав у 968 році штурмом взяв найбільш укріплену фортецю столиці в гирлі Волги Ітіль, або ж Хазар, яка була розташована на неприступному острові, де була резиденція верховників Хазарії – Кагана і Бека. Після розгрому хазар чутка про силу і мудрість київського князя, а значить і його народу, випереджала його похід. Архонт Святослав вийшов до Босфору Кімерійського. Благоденствування херсонської феми залежить лише від його доброї волі. Залізнобока кінота еміра північних народів Святослава в тижні шляху від кавказьких перевалів, і нікому перегородити їй дорогу в межах халіфату. Конун Святослав збирає туру, і скоро все море стане небезпечним для варязьких торгових караванів. Святослав вибирає, на кого обрушити меч. Святослав, Святослав, Святослав. Грізне ім'я князя звучало багатьма мовами. Його вимовляли то з тривогою і ненавистю, то з захопленням і надією, але ніколи байдуже. Князь Святослав здавався живим втіленням могутньої сили, яка рознесла вщент занепалу будівлю хазарського каганату. Можна перераховувати наступні перемоги Святослава над аварами, ясами і косогами. Можна пригадати, як він завоював суміжну землю з Хазарією Джідан, як увійшов у місто фортецю Семендер, спільно діючи з тюркськими племенами огузів, пращурами сучасних туркменів та азербайджанців. Але найвизначальнішим було знищення ним гнійника хазарського каганату, що безупинно спустошував своїми набігами наші землі, наводнюючи невольниками Візантію і все Середземномор'я.
Святослав, зруйнувавши це осине гніздо, згодом свій погляд обернув на тих, хто, власне, і був замовником цього товару – Візантію. Останній похід князя Святослава був направлений на Візантійську імперію. Цей похід повинен був забезпечити безпеку меж Київської держави від його останнього великого супротивника. Але оскільки армія імперії в той період часу складалася з добре навчених і повністю відпочилих воїнів, то перемогти її виснаженим в походах княжим військам не було можливим. Святослав усвідомлював це і відправився в бій з єдиною метою – повністю зруйнувати здатність імперської армії здійснити похід на київські землі. І це йому вдалося. Але відступаючи, його армія вимушена була зайняти на зиму Дніпровські острови. Найняті імператором печенізькі князі залишилися чекати Святослава, щоб не дати йому прорватися із залишками дружини в межі Київської держави. Весною 972 року тура князя Святослава попрямувала до Дніпровського гирла. Зовсім близькою здавалася батьківщина, рукою подати. Коли воїни князя Святослава витягли туру на берег, щоб перенести її на іншу сторону порогу, на них напали печеніги, якими керував найтерплячіший з печенізьких князів підступний і мстивий Курій. Князь Святослав рубався мечем, як простий воїн. Всі загинули в битві. Смерть, що обходила стороною в незліченних битвах, знайшла і князя Витязя. Не збереглося кургану над могилою князя Святослава, тільки пам'ять народна, вічна хранителька істинно цінного, дбайливо донесла до нащадків славу князя, воїна за землю київську. Навіки залишився він в пам'яті людей молодим і відважним, таким, яким представляв його Нестор Літописець. Він здійснив безпрецедентний для тієї епохи військовий похід, подолавши кілька тисяч кілометрів, захопивши цілий ряд фортець і розгромивши не одне сильне вороже військо. З карти Європи зникла величезна хазарська держава і були розчищені торгові шляхи на схід.
Постать Святослава важлива не тільки своїми перемогами. Ця постать важлива для нас тим, що він був чесний, відкритий, відвертий. І саме тому він поплатився своїм життям, коли візантійці, домовившися із печенігами, влаштували на нього засідку.
З того часу минуло трохи більше тисячоліття. Для життя людини це багато, а для історії лише одна мить. І знову у владних кабінетах на землях колишньої Хазарії піднімає свої невситимі голови ненажерливий змій. Знову чути плач дітей і крик матерів України Руси від набігів нащадків зловісного кагана. Вони знову вивозять бранок і бранців, спустошують міста і села. Але історія пам'ятає великого князя Київського Святослава і безславний кінець хазарського каганату. Вже народились і мужніють правнуки славного воїна. Історія має властивість повторюватись. Вітер билини розкаже нам про минулі часи, як ти полишив нас, княже, в тяжкі години Руси. Наші шляхи затоптали ті, що наш предок проклав. Вийдемо в люди ми з вами, бо нас Господь не прокляв. Ми живемо в беззаконні, наші права лише звук, а побували на троні тьма нечестивих падлюк. Та вже навколо світліє, щастя Господь нам послав. Вже народився, мужніє правнук святий Святослав. З нами здола перехрестя, як наші давні волхви. Відповіддю на нашестя скаже своє «Йду на ви».